Покажу вам недоліки панорами зимою. Бачите, вона вся в снігу. Вона є, але вона не працює. Так, їдемо в сторону Львова, будемо мати сьогодні огляд, можливо, ще якийсь ключик. А якщо хтось хоче глянути, оглянути, перевірити авто по Україні, ух, люблю я BMW, завжди хочеться обігнати. Завжди хочеться обігнати, як би ти не мріяв про повільну їзду. І на рахунок повного привода порівняти на Honda і на X3. Тут ще старий, на редукторах, він дійсно надійний, плюс бензиновий двигун, він дуже легкий і авто дійсно прохідне. На рахунок Honda CR-V, вона тяжка, так, муфта, звичайно, такий собі повний привід, але колеса плюс-мінус однакові. Порівняв я вчора на Honda, сьогодні на BMW. Ну, беха на порядок цікавіша. Як не кажи, хотілося б пересісти на BMW. Не Audi, а саме BMW. Чомусь я не люблю кільця, я знаю, як вони сиплять.